Олександр Кузін, президент марафонського клубу Тарас Бульба, і Олександр Москалюк, громадський активіст. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, на двадцять четверте серпня, на День Незалежності, я так розумію, ви готуєте масштабну акцію. Що це буде?
Ну, у нас насправді дві акції. Це акція, яка відбудеться двадцять четвертого серпня, і акція, яка відбудеться двадцять п'ятого серпня. Про акцію, яка двадцять четвертого, розповість Олександр, а я вже, відповідно, про акцію, яка відбудеться на наступний день.
Давайте по черзі. Так, Олександре, розкажіть.
Здравствуйте еще раз. двадцать четвёртого сентября на территории экспоцентра ВДНХ,
Августа. двадцять четвертого августа.
двадцать четвёртого августа, <laughs> извиняюсь, на День независимости Украины на территории экспоцентра ВДНХ мы организуем масштабный пробег в вышиванках, вот таких красивых, как на мне сейчас, на пять и десять километров. А также будут детские забеги, разные дистанции. Дети до семи лет бегут символическую дистанцию сто метров, а остальные дети до двенадцати лет бегут дистанцию километр. Планируется очень много призов, очень интересных выступлений.
Цей весь марафон присвячений Дню Незалежності, я так розумію, всі мусять бути у вишиванках, так?
Да, у нас главное условие на дистанциях пять и десять километров, чтобы люди бежали либо в своей вышиванке, либо вот такая, как на мне. Человек, который зарегистрировался на пять или десять километров, автоматически получает вот такую вышиванку. Так что,
Ага, тобто можна, у вас все спорядження є, так?
да, да.
Вишиванки для всіх готові. Скільки це буде людей, де можна зареєструватися?
Но мы рассчитываем до полутора тысяч человек, от тысячи до полутора тысяч человек, вот так вот.
І де можна зареєструватися?
Зарегистрироваться можно либо на сайте нашего клуба marathon club точка ком точка ю а, либо на страничке Фейсбука э, также марафонского клуба «Тарас Бульба», либо же через есть компания, которая сейчас занимается регистрацией на все легкоатлетические старты на Украине и по триатлону, также э, называется Athletic Events. Там вся информация есть.
Скажіть, скажіть, це ви вперше такий забіг будете організовувати?
Именно, именно на День независимости, да, потому что,
І чим, чим обумовлене це, що забіг у вишиванках на День Незалежності?
вы знаете, вся идея появилась спонтанно, буквально вот два месяца назад, потому что всегда на День независимости в Киеве проходил крупный международный полумарафон, двадцать один километр. Еще с девяностых годов, я помню, я выиграл в девяносто шестом, в двухтысячном году. И настолько это было красиво, настолько это было масштабно, там где-то по три тысячи человек бежало. А потом это все как-то пропало. И вот сейчас сидели, просто думали, ну почему на двадцать четвёртое августа нету? И людям надо что-то интересное преподнести, не просто там встали, пробежались, а чтобы это для поднятия патриотизма даже настолько будет, ну, картинка должна быть красивая <laughs> быть, получиться.
Я так розумію, ви сам теж переможець подібних марафонів, так?
Э, Можно сказать, да. Я сам являюсь э, экс-рекордсменом Украины на марафоне, лучший марафонец Европы две тысячи седьмого года. Ну и так похвастаюсь, мы с женой, э, у меня жена тоже экс-рекордсменка Украины, победительница римского марафона, вторая в Нью-Йорке была, это одни из самых крупных марафонов в мире. И вот когда семь лет назад у нас считалась э, самая быстрая на планете семейная пара, результат жены плюс результат мужа. И хочется, вы знаете, хочется, хочется сделать просто действительно что-то вот э, для, у- для украинской молодежи, для украинских э, лю- людей. Настолько вот сейчас в- за последние полгода люди начали гордиться тем, что они украинцы, и это настолько приятно становится. Раньше этого всего не было. Э, вот даже мой трехлетний сын, я так, я так горжусь, что он, когда видит флаг Украины, <laughs> он сразу говорит: «Слава Украине». Так что
Скажіть, а ви розповідали про марафони для маленьких діток до семи рочків. Якщо дитинка там три роки, чотири, навіть два з половиною рочки, чи може вона з батьками бігти?
у нас даже э, есть и с колясками приходят. <laughs> Так что, да.
Зрозуміло. Тобто можна брати свою дитинку і приходити до вас на марафон двадцять четвертого серпня.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи буде якась, можливо, організована благодійність, щоб люди могли гроші збирати для тих, хто знаходиться в зоні антитерористичної операції?
А, Но именно в этой акции там есть свои нюансы, поэтому на ней, именно на ней не будет. Но мы на следующий день проводим вместе с Александром именно акцию, о которой вы говорите.
І от, Олександр, тоді вам слово, розкажіть, будь ласка, що там буде?
двадцять п'ятого серпня ми будемо проводити акцію, яка має назву «Акція на підтримку української армії», і всі кошти, які будуть зібрані, вони будуть спрямовані на закупівлю медичних препаратів якраз для української армії. Ну, перш за все, це, це Целокс і виробництво Ізраїль, тому що це найбільш дієвий засіб, як, як засвідчив досвід, і він вже випробуваний на сьогоднішній день на Сході. І тому всі, абсолютно всі кошти, які ми зберемо, вони повністю будуть спрямовані саме для того, аби цей медичний препарат він був куплений. Якщо будуть якісь ще можливості, то, звичайно, ми будемо також і інші медичні препарати закуповувати, тому що Целокс – це той препарат, який досить часто рятує життя. Він – це препарат, який зупиняє кров, і це надзвичайно важливо. Особливо, знаєте, він коштує дев'ятнадцять євро, саме ізраїльського виробництва.
А скільки він коштує?
Чому? Тому що, ну, в Ізраїлі вже так історично склалося, що процес відстоювання своєї незалежності, він триває вже багато років. І, звичайно, що саме от військові медикаменти, які пов'язані з військовою сферою, це найбільш високоякісні. Вони значно високоякісніші, ніж інші медикаменти, і дійсно реально рятують життя, тому що, знаєте, коли Спілкуєшся безпосередньо з лікарями, які його застосовують, і коли ти чуєш, що сьогодні вдалося врятувати одне життя саме за рахунок цього медичного препарата, розумієш, що необхідно щось робити для того, аби допомагати нашим військовим, які зараз перебувають на Сході. І насправді ми влаштовуємо акцію, всі можуть прийти незалежно від того, чи людина збирається бігати, чи вона просто хоче прийти і підтримати наших військових. Акція відбувається спільно з офісною сотнею допомоги українській армії і повністю є контроль за витрачанням коштів. Тому що волонтерський рух, він має дві дуже важливі складові. Це контроль за тим, аби волонтери добросовісно зрозуміло, що витрачали кошти. І другий, друга важлива складова, вона пов'язана з тим, що волонтери самі повинні закуповувати і контролювати процес постачання вже безпосередньо медикаментів на схід України. І якраз в цьому відношенні ми будемо максимально давати змогу, аби всі мали змогу перевіряти дійсно, що відбувається закупівля цих засобів і що вона реально, насправді, ці засоби потрапляють на фронт.
Ну а скільки грошей ви плануєте зібрати і яким чином це відбуватиметься?
В нас є стартовий внесок, він складає від ста гривень, тобто сто гривень – це мінімальний стартовий внесок, і кожна людина, вона, звичайно, що може більшу кількість коштів на ці потреби надати.
Тобто,
І при цьому ми плануємо зібрати орієнтовно близько п'ятдесят тисяч гривень. Якщо буде більше, знову ж таки, всі ці кошти вони будуть обліковуватися, і абсолютно кожний учасник він матиме змогу побачити, що дійсно кошти, які він надав в якості певного організаційного внеску, вони спрямовані саме на ті цілі, які ми декларуємо.
Олександре, я так розумію, що ви вже не вперше допомагаєте е, нашим бійцям в зоні антитерористичної операції в якості волонтера.
Є, є організація «Офісна сотня» допомоги української армії, до, до якої я частково теж належу. І ми допомагаємо, намагаємося різними засобами допомагати, але є спроба організувати певну акцію, яка буде пов'язана з тим, що люди матимуть змогу побачити один одного. Це дуже важливий об'єднуючий момент, коли збереться певна велика кількість людей, і кожна людина, яка збереться, вона буде розуміти, що вона підтримує певні цінності, підтримує суверенітет України і намагається хоч трохи допомагати а, нашим військовим. Це надзвичайно важлива річ, тому що а, інколи так трапляється, що якраз е, з однієї сторони ми можемо говорити, що сьогодні дійсно а, все ж таки весь народ об'єднався навколо цієї проблеми, навколо цієї ситуації, яка має місце на Сході. Однак інколи є відчуття того, що недостатній цей момент об'єднання, і людям є потреба відчути єднання навколо якихось таких от речей, які пов'язані з допомогою іншому. І насамперед з допомогою тим людям, які зараз цієї допомоги надзвичайно сильно потребують.
Скажіть, будь ласка, Олександри, обидвоє Олександри, як ви вважаєте, на сьогоднішній день, от ми бачимо, що цей градус патріотизму, він росте в українців. Невже тільки завдяки тому, що от зараз військова агресія на сході України, як ви вважаєте?
Ви знаєте, це дуже складне питання. Очевидно, що як це не прикро було б говорити, для того, аби кожна нація, кожний народ став патріотичним, йому необхідні певні випробування. І Україна зараз проходить саме важке випробування з часів незалежності, а може і взагалі в своїй історії. І тому е, ці процеси, які зараз відбуваються, вони так чи інакше пов'язані е, з тими подіями, які мають місце на Сході. Але з іншої сторони, не треба забувати, що вже в нас є покоління, яке виросло в незалежній Україні, яке не пов'язане з Радянським Союзом. І це теж дуже важливий чинник, тому що в них немає моменту, який їх пов'язує з минулим, і вони вже себе усвідомлюють саме українцями, не радянськими людьми, а саме українцями. І це дуже важливо. І е, саме головний момент, який хотілося б, аби оця ось патріотична хвиля, вона е, не зменшувалася е, і після того, як ці події завершаться, і як ми зможемо зберегти нашу незалежність і зможемо зберегти наш суверенітет.
Ну, от мені здається, що якраз такими діями, такими марафонськими забігами у вишиванках ви якраз робите все для того, щоб українці і після завершення військових дій на сході України залишалися патріотами.
Ну,
Так, так, Олександр.
хотілося б, щоб ми всі робили різними діями, незалежно, чи це забіг, чи це просто якийсь внесок, який є анонімним, чи це елементарне навіть фарбування парканів в жовто-блакитний колір. Мені здається, все це є складовими того, що ми можемо говорити патріотизм. І дуже важливо, щоб кожна людина хоч щось робила для того, щоб загалом ми відчували це якесь певне піднесення.
Ну, от,
Тому що, з однієї сторони, нам всім зараз боляче, тому що реально кожен день гинуть наші хлопці, гинуть на Сході. Але з іншої сторони, ми повинні розуміти, що ми якимось чином це нас повинно теж і об'єднувати, і формувати в нас якусь оцю ось патріотичну хвилю, дуже важливо. Власне кажучи, ми з Сашком об'єдналися саме завдяки тому, що і одна, і інша акція, вона має певну патріотичну складову.
так.
І допомагаємо один одному в цьому відношенні.
А до речі, чи не було бажання от провести марафон, наприклад, десь на Майдані Незалежності в центрі Києва? Чи навіть не виникало такого?
Нет, изначально, изначально так и планировалось. Ну, просто такая ситуация, там непонятно, что на Хрещатике творится сегодня и завтра. Поэтому мы, мы организовывали два года подряд на Хрещатике, у нас Хрещата мили, так же самое и детские забеги, но он в сентябре обычно проходил. И там разрешительная система уже за полгода на, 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 назначалась. А сейчас просто нереально, мы не знаем, что там будет завтра на Хрещатике. Поэтому э, думали-думали, где такое масс, массовое количество народу можно собрать, и чтобы это было и красиво. Э, и вот вышли на ВДНХ.
Очень.
Ну, насправді зараз на Хрещатику більш-менш все спокійно. Ми сьогодні показували. Ще два-три дні якраз розчистять і Майдан, і Хрещатик, і все буде добре. Ну, але я так розумію, що ви вже не будете переносити свою подію.
Нет уже.
Скажіть, будь ласка.
І ще буквально одне слово пов'язане з тим, де наша буде, буде подія відбуватися, тому що наш захід, який буде відбуватися двадцять п'ятого серпня, він відбуватиметься в ботанічному саду імені Гришка, швидше за все.
Так.
І той, хто хоче прийняти участь в нашій акції, він може заходити в Фейсбук, на мою особисту сторінку Олександр Москалюк або на сторінку Офісна сотня допомоги українській армії. І там будуть всі координати і деталі стосовно проведення цього заходу.
Ну і насправді обов'язково всі, хто хоче взяти участь в цих заходах, реєструйтеся, заходьте на сторінки і Олександра Кузіна, і Олександра Москалюка у Фейсбуку, і обов'язково долучайтеся, тому що це, в принципі, наша допомога і нашій армії, і нашим громадянам, співгромадянам, тому що наш патріотизм і наше бажання бути незалежними, воно все ж таки живе в наших серцях.